Сьогодні хотів розглянути роботу байпас. Це щит, який робиться до інвертора, тобто на нього подається напруга. Ну і все робиться таким чином, щоб можна було у випадку поломки інвертора, інвертор вийшов з ладу, можна було його і відключити, цей інвертор, від ланцюга, і мережа, і ваші споживачі, які живились від інвертора, вже напряму від вашої мережі живились. А інвертор ви можете зняти, віддати в ремонт, якщо він зламався, або ще якісь там маніпуляції, якщо з ним треба проводити. І якщо ви цим, як в даному випадку, як я, самі це все робили, то, звісно, ви все це пам'ятаєте, знаєте, але що робити, коли вас немає вдома? От, щось сталося з інвертором, дружина хоче користуватися якимись приладами, а ви не знаєте, що зробити. Для цього робиться така от коробка байпас. На ній можна все розписати, як це зробив я. От, в даному випадку це просто набір із трьох автоматів і трьохпозиційного перемикача. Перший автомат – це живлення інвертора. Якщо він виключений, то інвертор живиться, він, ну, не, на інвертор не подається напруга 220 вольт. Тобто він живиться від сонця, від акумуляторів або взагалі не живиться. От. Трьохпозиційний перемикач, він дозволяє перемикати навантаження на інвертор, це вверх, або на мережу, це вниз. Відповідно, тут підписано. Інвертор включено вверх. І автомат навантаження. Автомат навантаження, він дає можливість відключити навантаження, тому що трьохпозиційні перемикачі, вони не розраховані на роботу під навантаженням. Ми вимикаємо навантаження, вимикаємо живлення інвертора, після цього переводимо перемикач вниз для живлення наших споживачів напряму від мережі, і потім включаємо навантаження. Живлення інвертора залишаємо виключеним, тому що якраз ми для цього все і робили, щоб його вимкнути з мережі. В даний щиток я, можливо, ще пізніше щось добавлю, якісь варіанти там живлення чогось ще іншого, але я передбачив тут ще автомат генератора. Є генератор, який до будівництва будинку було заплановано вітер окремий під генератор 220 вольт. І цей генератор, він під'єднаний до порту ген генератор. І також на вхід цього автомата подається смарт-навантаження, це накопичувальний бойлер нагріву води в моєму випадку. У мене є окреме відео, як він працює. Якщо мені потрібно буде запустити генератор, відповідно в меню генератора на інверторі ми вибираємо Генератор input. Вказуємо потужність генератора, її обмежив, тому оскільки генератор не інверторний, то я її штучно обмежив, щоб обороти самого генератора дозволяли тримати стабільну частоту. Ну, це можна міняти експериментально, я поки що експериментально виставив. І таким чином, змінивши параметри там, включивши автомат генератора, ми можемо живити інвертор від генератора. Сама схема, як збирається цей щиток, є в інтернеті. В розібраному виді щиток виглядає так. Зліва трансформатор струму, оскільки у мене не було можливості його приєднати до входу в будинок, там зовсім щитку все щільно дуже, то я його тимчасово прикрутив сюди. Зліва ми бачимо автомат, зверху це вхід, вхід 220. Потім знизу з автомата цей вихід на інвертор. Він іде на з'єднання grid. Там також внутрі продубльовано це маркування grid, ми під'єднуємо фазу 0 землю. Паралельно входу над вход, ну, ще до входу до автомата, але закомутовано паралельно в самому автоматі, йде перемичка на трьохпозиційний перемикач на контакти 4 та 8. Також контакти 2 і 6 з трьохпозиційного перемикача йдуть на вихід інвертора, який називається load, навантаження. От він. Із трьохпозиційного перемикача вихід йде контакти 1 і 5, вже йдуть на навантаження. Це безпосередньо те навантаження, яке у вас має працювати постійно. У мене це холодильники, освітлення, розетки кухні, ну і деякі інше. І от знизу от ми підводимо це навантаження до автомата. Оце блок із трьох таких елементів складає байпас. Потім, провівши автомат генератора, заходить живлення зверху від генератора. Знизу йде на один, тут два виходи. Один вихід йде на ген, порт ген на інвертор. Інший вихід йде на смарт-навантаження окремим кабелем до бойлера.
Як я вже казав, про це є окреме відео, як він працює, як налаштовується. От така коротка схема байпасу, який дозволяє його використовувати, щоб запаралелити інвертор. Якщо у вас три фази приходять на будинок, то хотів додати дуже важливу деталь. Перед тим, як під'єднувати однофазний інвертор, ті споживачі, якщо у вас вже існуючий щиток, споживачі розкидані по фазам, відповідно розкидані по різним УЗО, то всі споживачі, які ви хочете під'єднати до інвертора, їх нулі, їх фази, все зводиться до одного УЗО. І тільки після цього під'єднується. Тобто не можна брати споживачі з різних УЗО, з різними нулями і під'єднувати до однофазного інвертора.